Яку тактику любив Наполеон?
18 століття. На європейських полях бою панує геометрія із ліній та каре. Але як переламати бій на вузькій ділянці? Колона. Спершу її здебільшого використовували для маршів. Та від 18 століття точаться дебати про глибокий порядок. Ще Жан-Шарль де Фолар обґрунтовує удар колоною, а свого розквіту досягає в революційних та наполеонівських війнах. Зазвичай колона – це 3-9 рот у кілька шеренг. Вузька, але глибока. Ядро складає лінійна піхота, фузилери та гренадери. Поруч легка піхота, єгері та вольтижери, стрілки, що працюють в розсипному строю. Простіші, ніж у лінії, команди, моральний тиск, висока маневреність. Саме через це Наполеон широко застосовував колони. Під Ваграмом Макдональд повів три дивізії у велику колону і використав її як таран, закріпивши прорив французів. Проте нове озброєння середини 19 століття змушує піхоту розкриватися. Домінує розсипний стрій, а колони, лінії і каре відходять на периферію тактики.